Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні я хочу з вами поділитися, як можна зробити масло домашнє за дві-три хвилини. Я купила дві півтора літрові банки сметани сепараторної. Сметана дуже гарна, якісна, по ціні сто шістдесят гривень за літр. Масло я буду робити у планетарному міксері. От така насадка, плоска лопатка. З такою насадкою виходить дуже якісне масло і збивається дуже скоро, дві-три хвилини. Сметана має бути кімнатної температури. Зразу включаємо на двіючку і починаємо збивати. Пройшло дві хвилини, масло вже починає збиватися. Виключила уже міксер, тому що вже появилася рідина у маслі, маслянка у нас називають, і потрібно злити її, тому що дуже бризкає. І я перший раз зливаю. От скільки маслянки, і потрібно злити у окрему посудину. І так ставимо ще раз у міксер і переключаємо на одиничку. Я вже другий раз дала кришку, тому що дуже бризкає, і дала кришку, щоб менше бризкало. От, все одно. Бачите, дівчата, як уже розбризкується, виключаємо і вже збилася повністю сметана, масло готове. Бачите, скільки ще вийшло рідини, чуть-чуть, і зливаємо остатки маслянки. Зливаю маслянку у півтора літрову банку, щоб ви побачили, скільки лишилося рідини від масла. От, бачите, пів літра, я вже поміряла, там пів літри маслянки. Тоді беремо посудину, наливаємо дуже холодну воду, я тримала навіть у холодильнику, тому що тепер тепло, і ще додаю льоду, щоб була ще холодніша вода, прям льодовита. Бо масло, воно, якщо буде тепла вода, масло буде топитися. І наливаємо також дуже холодну воду із холодильника в іншу посудину. Викладаємо масло, промиваємо ще від залишків маслянки.
І так промили, зливаємо воду і наливаємо іншої холодної води. Так я промила три рази, поки вода не буде така чиста. От вийшло у нас такий гарний колобочок. Будемо важити. Я помістила його у харчову плівку і будемо важити, скільки у нас вийде. Так вийшло вісімсот сім грам. І так будемо робити з іншої банки. То я брала у двох господинь сметану, робимо із іншої банки півтора літрової. Так само збиваємо на двієчку, потім переключимо. От бачите, ну прямо хвилина пройшла з чимось, навіть не дві хвилини і не три хвилини. І вже починається, ну, так якби робитися масло. Я вже цей раз уважніше. Зразу треба зібрати із стінок, щоб воно гарно все збивалося разом. Збиваємо. Як тільки починає вже, бачите, хляпати чуть-чуть, обов'язково треба злити маслянку, рідину. Зливаємо знову. Ще поставимо на пару секунд, щоб більше виділилася рідина. От вже хляпає більше. І злиємо також цю рідину. Промиваємо три рази у холодній воді з холодильника. Попередньо я собі заготовила у холодильнику воду. І так, важимо з другої банки, скільки в нас вийшло. вісімсот п'ятнадцять грам. Так, ну нормально. Хоча я пізніше знову брала сметану сепараторну, ми ще раз робили, то у нас вийшло по дев'ятсот грам. Дуже гарна сметана була. І ми знаємо, що це натуральне масло без всяких добавок. Ціна масла вийшла у мене двісті вісімдесят — двісті дев'яносто гривень приблизно за кілограм. Здоров'я, дорогі мої, і миру!